Дайте відгадаю, вже зовсім скоро почнуться різдвяні свята, а ви досі думаєте, що подарувати своїм друзям чи родичам. Що ж, я завжди вважав, що подарунки мають бути практичними та корисними, тому зараз я пропоную вам перелік із п'яти різних гаджетів, які можна подарувати майже будь-кому, і бути впевненим, що вони стануться у пригоді. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український YouTube, давайте обговорювати подарунки. Повірте, зараз не існує зайвих міліампер годин. Будь-який павербанк станеться у пригоді, тому тут у вас є величезний вибір. Проблема в тому, що ціни на банки зараз захмарні, тому радити якісь конкретні моделі трохи складно. Існують популярні бренди Xiaomi, Anker, Baseus, наприклад, чи Hoco. В першу чергу я раджу звертати увагу саме на них. Далі потрібно, щоб павербанк мав порт для зарядки ю ес бі сі, бо інакше їм буде не дуже зручно користуватись. Потрібно, щоб павербанк мав ємність хоча б десять тисяч міліампер годин. Такої ємності вистачить, щоб зарядити умовний iPhone дванадцять приблизно три рази, може навіть трохи більше. І раз ми вже говоримо про айфони, якщо той, кому ви обираєте подарунок, користується яблучним смартфоном, було б файно, якби павербанк міг швидко такий смартфон зарядити. Тобто потрібно, щоб банка мала вихідну потужність на ю ес бі сі порт хоча б двадцять два з половиною вати. Але мінімальні параметри для павербанка, щоб його хоча б можна було вважати просто ок, це п'ять вольт два ампери на один з портів, навіть якщо ці порти ю ес бі ей, тобто прямокутні. Чи коли вже йдеться про зарядки, можна подарувати блок живлення з підтримкою швидкої зарядки. Це дійсно корисна штука, особливо коли живлення в розетці є лише декілька годин на день. Тільки спочатку поцікавтесь, яким смартфоном користується отримувач та чи немає в нього такої штуки. Бо на відміну від Apple, деякі виробники пристроїв на Android такі блоки кладуть у комплект до смартфона. Як би сентиментально це не звучало, але один з найкращих подарунків – це пам'ять. Треба ж десь зберігати всі ці фільми та серіали, які ви скачали на час відключення. Якщо ви не маєте бажання переплачувати мільйон грошей за постійну пам'ять у вашому ноутбуці, комп'ютері чи планшеті, є отакий чудовий варіант – зовнішній жорсткий диск. Я вже декілька місяців користуюсь своїм Kingston ікс ес дві тисячі на два терабайти і хочу сказати, що це найкраща покупка у моїй кар'єрі. Швидкість неймовірна, особливо якщо ви маєте відповідний порт для передачі даних. Ще й важить цей малюк лише п'ятдесят вісім грамів разом із протиударним чохлом та дротом для підключення. Я дуже раджу придбати вам собі таку штуку і зекономити суттєві кошти на постійну пам'ять від виробника вашого комп'ютера. І тут дуже доречно хочу розповісти про розпродаж, який відбувається у Kingston на їхньому сайті на честь різдвяних свят. З п'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня, наприклад, отакий топовий ес ес ді на один терабайт ви можете придбати з величезною знижкою всього за чотири тисячі шістсот сорок дев'ять гривень. Чи може вам потрібен швидкий ес ес ді у ваш системний блок? Може маєте бажання комусь подарувати флешку чи картку пам'яті? Переходьте за посиланням в описі цього відео та перегляньте всі пропозиції самі. Такі штуки приємно рекламувати, тому що я сам їми користуюсь і можу порадити від щирого серця. Kingston реально топ. Перевірено у роботі.
Впевнений, що не я один був би у захваті від якогось там якісного ліхтарика чи світильника з акумулятором. Знов таки, варіантів на ринку дуже багато, і в наші часи, мабуть, будь-який автономний світильник може вважатись корисним подарунком. Навіть такий маленький ю ес бі-ліхтарик може статися в пригоді. Підключили до повербанка, і світить він досить яскраво, може освітити цілу кімнату, а коштує менше ста гривень. Якщо є бажання подарувати щось цікавіше, можна розглянути варіанти світильників з датчиком руху. Маю таке рішення від Xiaomi Yeelight. Точну модель можете подивитись на екрані. Пристрій має три режими: постійно вимкнений, постійно увімкнений і авто, який вмикається розумним сенсором руху. Розумний він тому, що спрацьовує лише тільки тоді, коли ви проходите повз нього у темряві. Якщо у кімнаті, як, наприклад, зараз досить світло, він взагалі не буде реагувати. Корисна штука, щоб не вбитися при раптовому відключенні харчування. Світить довго, заряджається, на жаль, від мікро ю ес бі, але при цьому достатньо яскравий, а ще на ринку існує величезна кількість інших рішень такого типу на різний гаманець. О, тут у вас буквально карт-бланш, тому що різних варіантів форм, кольорів, функцій просто безліч. Я можу порадити отакий маленький гарненький від Xiaomi. Працює від мікро ю ес бі, можна заживити павербанком, має два режими роботи – постійне зволоження та інтервальне зволоження. Але найцікавіше, та, мабуть, зараз найкорисніше, цю штуку можна використовувати як невеличкий нічник, який не дуже сильно світить, але дає приємне тепле світло. Але тут потрібно пам'ятати досить важливі штуки. По-перше, для зволоження краще використовувати фільтровану воду, бо інакше воно все заб'ється і перестане працювати. А по-друге, якщо ви десь бачили, що такий зволожувач можна додати ароматизовану олію, це правда. Але для цього існують спеціальні моделі таких зволожувачів, і вам краще переконати, що ваш підтримує цю функцію, бо інакше ви його просто зіпсуєте. І ще не забудьте з таким подарунком спершу поцікавитися у отримувача, чи немає в його приміщенні проблем з підвищеною вологістю. Це взагалі ультимативне рішення майже для будь-якого власника смартфона. Ці фітнес-трекери просто незамінна річ з точки зору відстеження фізичної активності та пройдених кроків, але обирають їх зазвичай із інших причин. Наприклад, завжди відразу бачити всі вхідні повідомлення, які браслет дублює на ваше зап'ястя зі смартфона. Чи починаючи з шостої версії браслета, якщо ви купите пристрій з функцією ен еф сі, власник зможе розраховуватись в магазинах браслетом та карткою MasterCard. Ну і а вже ж легендарна автономність. Одного заряджання може вистачити на декілька тижнів використання, в залежності від вашого рівня активності. Я кажу абсолютно серйозно, Mi Band – це подарунок на всі часи. Я, мабуть, вже таких штук п'ятнадцять подарував, і кожного разу це було влучення на десять з десяти. На сьогодні самим актуальним є Mi Band сім, але його прайс може бути достатньо високим, тому сміливо можна дивитися у бік шостого покоління. Тільки будьте уважними, на O L X зараз величезна кількість підробок за значно менші кошти, але якість там відповідна, тому краще купуйте у перевірених магазинах. Тож, що б ви додали до мого списку найкращих гаджет-подарунків на Різдво? Пишіть ваші варіанти в коментарях. Впевнений, що багатьом підписникам це буде корисно. Не забувайте, що за посиланням в описі відео можна дуже вигідно придбати пристрої від Kingston. А ще, якщо ви вже в описі, можете підписатись на мій інстаграм.
Найкращі меми в сторіс та Reels вже на вас чекають. Також було б дуже круто, якби ви підтримали це відео вподобайкою, підписались на мій канал та натиснули на дзвоник. Дякую вам за перегляд. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!